Всім привіт! Тема сьогоднішнього нашого відеоуроку – біографія, життя та творчість видатної української письменниці Ліна Костенко. Ліна Костенко – українська поетеса, письменниця, громадський діяч та перекладачка. Народилася в місті Ржищеві на Київщині дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в сім'ї вчителя. Родина української поетеси складалась з батька Василя Григоровича Костенко, мати Зінаїди Юхимівни Костенко та старшого брата. Її батько Василь Костенко був педагогом високого рівня. Він знав дванадцять мов і вільно почувався в усіх науках, тому при потребі міг викладати будь-який предмет у школі. Коли Ліні виконалось шість років, сім'я переїхала до Києва. Однієї страшної ночі тисяча дев'ятсот тридцять шостого року до батька прийшли з обшуком енкаведисти і забрали його на цілих десять років. Потім почалась війна, і одинадцятилітня дівчинка переживала все те, про що згодом розповість у віршах-вспоминах. Про евакуацію, сумні біженські мандри, про балетну школу та заміноване поле, по якому доводилося ходити. І про перший вірш, який не зберігся, бо був написаний на стіні окопу, де вона ховалась від мінометного обстрілу. Середню освіту Ліна вже здобула у середній школі номер сто двадцять три на Куренівці, яку закінчила на відмінно. Ліна Костенко почала публікувати свої вірші у період шістнадцяти років. Зараз є автором понад п'ятнадцять поетичних збірок, двох романів у віршах і романів у прозі. Перші збірки поезій «Проміння землі» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік та «Вітрила» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий викликали значний інтерес у читачів та критиків. А книга «Мандрівка серця» тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік не тільки закріпила успіх, а й утвердила ім'я Ліни Костенко серед визначних майстрів української поезії.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році публікація збірки «Зоряний інтеграл» була заборонена, а через десять років така ж доля спіткала і збірку «Княжа гора». Навіть саме ім'я поетеси зникло зі сторінок і не згадувалось літературною критикою. Між мандрівками серця і над берегами вічної річки тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий минуло шістнадцять років вимушеної ізоляції від читачів, бо ж не можна вважати публікацією покалічену цензором добірку віршів в газеті «Літературна Україна» влітку тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Ліна Костенко в знак протесту оголосила голодування. Своїм життям та творчістю Ліна Костенко заслужила титул «Сумління нашої нації» і звання цариці поезії в Україні. Вона не боялася і не боїться влади та відкрито говорить все, що думає. Ім'я Ліни Костенко входить до переліку імен найвідоміших жінок давньої та сучасної України. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році разом з Павлом Тичиною та Іваном Драчем вона була номінована на Нобелівську премію з літератури. На цьому дозвольте закінчити сьогоднішній відеоурок на тему біографія, життя та творчість Ліни Костенко. Всього вам найкращого! Все буде Україна!